Кремлю не уникнути продовження санкцій ЄС. Пропозиція Італії обговорити це питання не є блокуванням рішення по суті, вважають експерти. За словами аналітиків, ймовірно, Рим намагається таким чином уникнути погіршення відносин з Москвою.
Ich glaube, dass die Italiener das auf diesem Gipfel gerne diskutieren wollen und vielleicht ihre Kritik noch mal auch in formeller Weise dokumentiert haben wollen.
Італійці хочуть обговорити цю тему на одній з найближчих зустрічей, щоб формально задокументувати свою критику щодо санкцій. Чи відмовляться вони підтримати продовження санкцій? Думаю, це малоймовірно.
Ob sie dann danach immer noch
Раніше країни Євросоюзу заявляли, що санкції проти Росії повинні діяти до повної реалізації Мінських угод. Кремль не виконав вимог цих домовленостей. За даними ООН, через кордон з Росією на Донбас продовжують надходити озброєння і жива сила. Москва не сприяє і тому, щоб офіційний Київ відновив контроль над східними кордонами.
Quite confident that indeed this time next week we will have a decision by the Council of the EU prolonging the sanctions against Russia for its destabilizing acts in eastern Ukraine for at least another 6 months.
Я переконаний, наступного тижня оприлюднять рішення Євросоюзу продовжити санкції проти Росії за дестабілізуючі дії на сході України щонайменше ще на 6 місяців.
У відповідь на звернення DW у Єврокомісії відмовились від коментарів, пояснивши, що процес обговорення цього питання не завершений. На думку експертів, відтермінування офіційного оголошення не ставить під сумнів той факт, що штрафні санкції продовжать. Строк дії нинішніх санкцій спливає наприкінці січня.